Риби, вітаю вас! Давайте подивимося недавнє минуле, теперішнє і найближче майбутнє. Розклад получиться на 3 тижні. Теперішнє це буде якраз тиждень з 12 по 18 січня 26 року. Сонце, місяць, Венера і асцендент у рибах. Яка у вас буде енергія в цей період? Давайте дивитися, які новини. У вас карта Всесвіту. У вас карта Всесвіту випадає і трансформація. Буде непросто. Зараз все, що відбувається в Всесвіті, дуже сильно впливає на вас. Пізнай себе, відчуй себе і побудь в цьому стані. Не ховайся від якихось обставин, а довірся Всесвіту. Все, що не відбувається, зараз іде на краще. І у вас карта трансформації. На все відповідай Всесвіті так, для того, щоб в цей період часу отримати таку ж саму відповідь. Що посилаєте Всесвіт, те і отримуєте. Ну що, говоримо на все так. Комусь потрібна допомога, допомагаємо. Як кажуть, потім вам це все повернеться. Які емоції в цей період часу для вас, риби? У вас карта сила, у вас є внутрішня сила, і ви не наче в пастці. Відчуваєте внутрішню силу, можливо, є якісь пориви емоційні, щось зробити, якось вчинити, такі, знаєте, відчуття сили, компетентності, я зараз гори, мости переверну тут. Але ви відчуваєте себе як в пастці по емоціях. Можливо, є якісь сильні у вас є почуття на цьому тижні, але ви їх стримуєте. Неважливо, чи це радості, чи це злості, але однозначно відчуття стриманості. Ви наче в клітці, самі собі забороняєте якісь емоції або пориву, піддатися пориву емоцій також. Так, недавнє минуле для риб, що у вас було? Давайте дивитися, що у вас було в недавньому минулому. Оу! Та-дам! У вас вежа. В недавньому минулому була вежа. Щось поруйнувалося, щось у вас трапилося. Давайте дивитися, з чим це пов'язано. Були кардинальні якісь зміни. Сонце, можливо, було якесь прояснення. По фінансах рицарь Пентаклів може бути і двійка пентаклів. Ви могли тут проясняти якісь свої плани, раптово могли виникнути якісь у вас плани неочікувано, але потім це все застопорилося в сумніви і режим очікування. Могли ви чекати, могли почати сумніватися. Спочатку прояснення, потім ви Почали планувати щось, розкладати все по поличках, але зародилися якісь у вас сумніви і відчуття, що ви стримали ту енергію. Можливо, намагалися втримати цю вежу, цю стабільність, яка пошатнулася у вас. Тому що ви наткнулися на зони комфорту. Можливо, там у зоні комфорту у вас відбулися кардинальні зміни, порушилася якась зона комфорту, де ви перебували по вежі. Було якесь прояснення, внеслася ясність у вашу стабільність, у привичне там, де ви постійно перебуваєте і де ви застрягли. Так, теперішнє, що у нас? О, у нас імператор. Енергія Овна, дорослий чоловік, фігура батька, державні установи також може бути, і це може бути натурально овен або просто дорослий контролюючий чоловік у вашому житті, риби. Королева кубків – це ваша іпостась жіноча, дорога і сімка жезлів. Можливо, вам потрібно кудись відправитися, або до вас хтось хоче відправитися, приїхати, але ви тут у цій дорозі, у цьому напрямку повернення додому або відправка від дому, ви тут дуже сильно стаєте в позицію не піддатися. Не хочете відчуття так противостояння якогось, суперечення і відгородження. Якщо це пара людей, то у вас тут все крутиться кругом дороги, можливо, приїзду, переїзду, поїздки, но ви тут відгороджуєтеся і тримаєте на витягнуту руку, відстоїте свої кордони, відчуття, що хтось на вас нападає, ви маєте оборонятися. Можливо, хтось каже вам, давай поїхали, а ви кажете ні, також може програтися. Так, найближче майбутнє, це наступний тиждень, виходить, що у нас з 18 по 25. У нас повішений. Ну що, будете в паузі, ідете в переосмислення і в паузу в цей період часу. Двійка кубків – це стосовно стосунків, ваших дій, що робити далі, і п'ятірка мечів. Якщо у вас є стосунки, якась парна енергія, це рівноцінний обмін енергії у вашому житті, то там є п'ятірка мечів, ви натикаєтеся на маніпуляції і стан війни між людьми. Все у вас крутиться розклад кругом дороги. Приїзду, переїзду, поїздки додому, від дому. Це авторський оракул. Я, до речі, дуже люблю цю колоду. Її можна взяти з собою на безлюдний острів. Я, принаймні, її би взяла, тому що вона дуже говірка.
І тут є дві авторські оракульні карти, і одна вам попалася, що ви перебуваєте в стані поїздки, переїзду, хтось до вас або ви кудись. Тут йде планування цієї поїздки, і потім будуть дії стосовно цієї поїздки. А от в зоні комфорту ви щось маєте, якийсь супротив і йдете в п'ятірку мечів. Відчуття, що тут йдуть якісь маніпуляції і нечесності, впарності. Прояснення у вас може бути, або ви з дітьми, але тут ясність якась вноситься в стосунки. Давайте будемо дивитися, риби, прояснювати. Вежа, що у вас було в недавньому минулому? Що? Ой-ой-ой-ой. Добрий день. Ну що, якась брехня могла вийти на поверхню? Сімка мечів у вас з'являється. І зразу блок. Раптово могло вилізти якась правда неочікувано для вас на поверхню, прояснилася якась ситуація, і одразу ви могли заблокувати людину або піти в обмеження, або вас заблокували, або ви. Тому що раптово, неочікувано вам щось стало ясно і очевидно. Сімка мечів прорвалася на поверхню. Якщо вас хтось обманював, то тут все стало чітко, ясно і зрозуміло. Давайте дивитися. Сонце. Що у вас тут? Королева кубків, ось вона у вас уже тут з'являється. Ну тут дійсно через комунікацію, через смс-повідомлення у вас тут наступила якась ясність. Ви тут спілкувалися з спорідненою душею, з вашими дітьми або з людиною з минулого, тому що тут шістка кубків і сімка кубків. Тобто були якісь ілюзії, були прояснення, були якісь догадки і стало ясно. Спочатку ви дуже багато думали, можливо, планували щось, а потім вам стало ясно. Через комунікацію ви прояснили якусь ситуацію, де ви перебували в ілюзіях. Можливо, вам тут щось стало ясно, ви думали так, а воно виявилося зовсім по-інакшому. Рицар Пентаклів. Енергія Діви, король мечів, тут чоловік знаку повітря у вас і четвірка жезлів. Можливо, ви могли тут дуже планувати, тут немає дій, тут йде якісь планування, жити разом або по приміщенню ви вирішували якісь тут питання.
про те, як вирішити, про приїзд, поїхати, продати, купити, зробити ремонт, будь-що. Ви щось тут вирішували і планували стосовно вашого приміщення з цим королем мечів, або просто проясняли ці плани з цією енергією. Якщо ви чоловік, ви могли тут вносити якісь корективи в своє приміщення. Якщо ви жінка, ви могли проясняти і планувати щось з цим чоловіком знаку повітря. Наприклад, хто де буде жити, як буде жити, що робити, куди робити. Четвірка пентаклів. Що у вас тут за зона комфорту, за привичний якийсь стан, де нічого не відбувається, а тут уже з'являється король пентаклів, чоловік знаку земля. Або в карті є в людини. Можливо, у вас є ці дві чоловічі енергії у вашому житті, або це один іпостась однієї людини, просто він має в карті і повітря, і знак землі. Тут йде обнулення ситуації. Новий початок. Но ви тут пішли в привичне своє. Почали все спочатку, можливо, там, де ви вже все знаєте, в рутину. Чому блазень? Скажіть мені, будь ласка, да, тут могло бути нове спілкування або обнулилося спілкування, почалося все спочатку з цією чоловічою енергією. Обнулилася ситуація, обнулилася комунікація у вас тут. Но там нічого не змінилося. Ви вже там все зрозуміли, ну, ця вже ситуація програвалася 1020 раз. Імператор, енергія Овна. А з ним пов'язана трійка, триангуляція. Для мене це завжди, хто мене дивиться, знає, для мене це завжди триангуляція, і тут було прояснення. Люди тут проясняли, хто є, верніше будете проясняти з 12 по 18, хто є в парі, про трикутник, можливо, будете вносити якісь прояснення, але тут буде різка комунікація, різке прояснення. Жіноча енергія може хотіти закрити цей цикл, вийти з цього трикутника або покінчити взаємодію з цими людьми. Тут троє людей і тут йде взаємодія, але прояснення йде. І жіноча енергія тут може відчувати, що потрібно закривати цей цикл, може висказати і закрити цей цикл раз і назавжди. Но прояснення буде або по роботі, якщо ви чоловік, ну різке, з колективом, де задіяно група людей, як мінімум троє.
Королева кубків. Що це у вас за подія? Закохані, ну, <laughs> все-таки через триангуляцію. Тут, як я і сказала, жіноча енергія приймає рішення. Тут є сильна пристрасть. Близнюки тут з'являються. Тут може жіноча енергія приймати кардинальні рішення, їй стає щось ясно в любовному якомусь союзі, до якої ви маєте пристрасть, маєте почуття, сексуальні, перш за все. Ви тут приймаєте якесь рішення, і при цьому відчуття, що ви тут заявляєте про своє рішення. Жіноча енергія тут заявляє, що я вирішила так-то і так-то. Дорога. Ну, ось ваша сімка жезлів сюди приходить. Опираєтеся обставинам, опираєтеся цій дорогі. Можливо, людина каже, давайте я там поїду, або тобі потрібно приїхати, або давай їхати туди. А ви кажете, ні, ні, я, наприклад, не хочу, бо опираюся обставинам, тому що є якийсь перекос. Можливо, у вас по грошах є якийсь затик, немає балансу, можливо, вам потрібна якась грошова допомога на цю поїздку, вам би хотілося, але ви, наприклад, не можете поїхати за те, що вам коштів не вистачає, тому що тут є якісь крихти, вам потрібна якась грошова допомога, там є перекос у вас у фінансах. Шістка. Чому шістка пентаклів? Що за перекос? Ну, ось колісниця, все-таки з дорогою, енергія рака, з машиною, можливо. У вас є така ситуація. Або людина каже, давай я до тебе приїду, але ти мені скинь гроші <laughs> на поїздку. Або давай вкладатися порівну, давай поїдемо разом, але 50 на 50, тобто ти оплачуєш половину від стоїмості. Я, звичайно, зараз жартую, але все може бути. Це теж також є, хоча може бути для одної-двох риб. Сімка жезлів, давайте дивитися, що тут у вас за події. Ну, трійка мечів. Ви опираєтеся проявленості і поверненню. Можливо, людина хоче повернутися до вас, проявитися у ваше життя, або як з дорогою, якщо це з дорогою пов'язане, хоче повернутися до вас у ваше життя, проявитися, подивитися на мене, повернутися з війни, до речі, також може бути, але тут серце розбите із-за цього. Це знову пов'язано з двійкою кубків і десятка жезлів. Якісь стосунки вам розбивають серце і викликають дуже сильну важкість. Ви хочете вийти з того всього. І ви опираєтеся цим обставинам. Можливо, ви опираєтеся, щоб людина до вас проявлялася, або поверненню цієї людини у ваше життя.
Найближче майбутнє. Повішений. Що за пауза? Паж пентаклів і паж кубків. У вас самі пажі, якісь навчання і комунікацію ви ставите на паузу. Ставите на паузу, дуже сильно стресуєте, можливо, якщо це навчання або нові якісь ваші починання, чого ви хочете навчитися, або планували навчитися, ви то ставите на паузу. І комунікація, вона йде на паузу. І чому? Король жезлів. Чоловік знаку вогонь, до речі, може бути ось цей овен. Тут він іде на паузу, можливо, він проявляється як дитина і йде в блок. Двійка. Що за події на початку тижня? До речі, в мене програється постійно, я провіряла цей розклад постійно на собі. Певний період часу. Він мені дуже сильно програється. 2 дня, 2 дня, потім 3 дня. Отак тиждень в мене програється, але ви дивіться, як у вас програється. Тут блок, дійсно йдуть якісь стосунки, і ось ваш повішений, те, що ми тут і дивимося. Ви ставите на паузу стосунки. Комунікація йде на паузу, на переосмислення. Зависла комунікація, заблокувалася тут. Маг, що у вас тут з магом пов'язано? Тут сила і ваша енергія риби місяць тут приходить. Самі старші аркани у вас тут. Ви тут хочете, сильне є бажання діяти, але маєте сумніви. Сумніви маєте стосовно зустрічі, стосовно, чи потрібно взаємодіяти, чи повернеться ця комунікація, чи правильно ви зробили, що буде далі. Але є сильна внутрішня, <clears throat> вибачте, ваша сила внутрішня. Ви сильно маєте велике бажання, ви відчуваєте свою силу. Ну ви, як вам і оракул сказав, ось ваша сила, яку ви тримаєте. Можливо, стримуєте себе, щоб не проявитися або не піддатися, опираєтеся якимось обставинами, но сумніваєтеся також. Глибоко-глибоко відчуття хочу діяти, но можете діяти, сумніваючись. Так, у вас є сильна пристрасть, туз жезлів тут виходить у вас. Ця? Угу. У вас тут є почуття до якоїсь конкретної людини, якої вам сильно не вистачає. Є сильна пристрасть, і вам хочеться діяти в цю сторону. Но є сумніви. Є сумніви, і ви можете тут себе зупиняти, перебувати в цих обмеженнях і сказати, ну поки що не буду нічого, нехай буде так, як є.
П'ятірка мечів. Король кубків. Боже, ви тут зібрали три вже королі. Ні, чотири. Імператор, знак повітря, знак землі, ще й король кубків. А королева у нас одна. <laughs> Це ви. Тут стан війни і маніпуляції з чоловічою енергією. Тут може бути повернення комунікації, як я і сказала, ось повернення комунікації. З чоловіком знаку вода, і ви будете приймати рішення, чи комунікувати з цією енергією, чи не комунікувати. Там йдуть маніпуляції, там стан війни між людьми, там програш з цією енергією. Ну, комунікація повертається, хтось до вас виходить на комунікацію, на другий шанс, проривається, можливо, після цієї паузи, де ви тут заблокували енергію. Енергія на комунікацію повертається, і ви будете стояти перед вибором. Але там маніпуляція, там стан війни між людьми, там не виграти. Якщо ви навіть виграли, то не факт, що чесним шляхом. Ну, у мене відчуття тут в цій карті, це слизька карта, тут нічого хорошого нема. Тут люди конфліктують, тут люди маніпулюють, тут люди грають. Бачите, він такий хитрий, а тут двоє людей, які один розчарований, один в стані програшу, а тут ще хтось вам і нашіптує, можливо, на вухо. Вибирати вам, тому що ви будете стояти перед вибором відчуття. Чому я кажу перед вибором? Тому що у вас на дні колоди двійка жезлів. Будете стояти перед вибором, що ж мені робити? Комунікувати і що ж мені робити далі? Як вийти з цього стану програшу або стану маніпуляції цієї гри, як вийти, як кажуть, сухим із води, у мене відчуття, риби. Такі події для вас, рибки. Спасибі, що дивилися. І до наступних зустрічей.